Привіт, ви на каналі Владимир Кудра. Сьогодні ми будемо їхати в село Бесідка. Їдемо в село Бесідку. Їдемо, їдемо і їдемо. Сонце встає.
Да?
А так моє відео. Ми їдемо, їдемо, як ви бачите. Ми їдемо. І це ми ще раз перше відео буде. Ось ми їдемо по дорозі, як ви бачите. Дорога нормальна, а виїзди є.
Добрий день. А можна спросити у тебе, чому називається так твій канал?
То це був дідушний телефон, а я і, і не можу поміняти названня канала.
Добре, зрозуміло.
Ну, це відео буде підходити в кінець. Це канал Владимир Кудря. Підписуйтесь. Всім пока.